Почнемо з супу. Ставимо воду на вогонь, додаємо до води одну чайну ложку солі, так вода швидше закипить. Накриваємо кришкою та чистимо картоплю. Вода закипіла, додаємо дрібно нарізану картоплю. У мене чотири картоплинки. Готуємо засмажку. Картопля закипіла. Знімаємо шуму, збавляємо вогонь та додаємо один лавровий листочок. Зігріту олію додаємо цибулю, смажимо до напівготовності. Цибуля злегка підсмажилася, додаємо моркву. У мене заморожена, ту, яку ми морозили з вами, коли розріджували моркву по весні. Морква з цибулею підсмажилась. Тепер додаємо ковбаску нарізану. У мене сухенька, супчик із неї виходить дуже смачний. Злегка її підсмажуємо буквально декілька секунд, секунд двадцять. І все, вимикаємо. Так як у нас сковорідка чугунна, засмажка ще дойде, але дуже вжарювати ковбаску не потрібно. Наша картопелька майже зварилася. Додаємо засмажку до картопельки, нехай вона покипить разом із нею, щоб картопелька набралася того аромату ковбаски, який є в засмажці. Пробуємо супчик та підсолюємо за потреби. Через п'ятнадцять хвилин після активного кипіння додаємо трішки чорного перцю. Не забуваємо й про зелень. У мене це окріп. Коли всі інгредієнти добре зварилися, додаємо ось таку вермишель швидкого приготування. Насипаємо пів пачечки, багато не треба, бо вона дуже-дуже розбухає. Вимикаємо наш супчик, закриваємо його кришкою і даємо йому настоятись хоча б півгодини. Картопля печена, човники. Картоплю миємо, нарізаємо на половинки, притрушуємо зверху приправою для картоплі. Розкладаємо також на кожну картоплинку цибулю, а також не забуваємо про сальце. Сальце я беру солоне з банки.
Можете свіже, але потім прийдеться підсолювати ще картоплю. Після чого кожен шматочок сала пришпилюємо до картопельки, щоб в процесі запікання він не зліз. Картоплю в духовку на двісті градусів на одну годину. Провіряємо готовність картоплі вилочкою. Ось така смачна картопелька у нас вийшла. Сальце засмажилось, апетитне. Ну і наостанок готуємо салат з помідорів. До накришених помідорів додаємо трохи цибулі, а також трошки зелені. Небагато, щоб не було приторно. І пропоную цей салат полити олією, так як це вечеря, щоб вона не була важкою. А так можете хоч сметаною, хоч майонезом його заправити і злегка посолити. Ось така вечеря в нас вийшла ситно і смачно. Всім смачного!